Мати Марійка Підгірянка. Хто тебе так щиро любить і вбирає, і голубить, і кладе в постельку спати?
Мати!
Хто стеріг тебе від злого, відмовляв собі усього, щоб тобі все те подати?
Мати!
Хто тебе узяв за руку і до школи на науку вів, щоб розум просвіщати?
Мати!
Хто тебе так щиро любить?
Мати!
І вбирає, і голубить,
Мати!
і кладе в постельку спати.
Мати!